Всім привіт! Ми це відео починаємо знову-таки з магазину. Це наш третій експериментальний тиждень наших витрат, затрат і сумісних з вами покупок. Тому ми приїхали в Ловберг. У нас вже вечір, Костя просто на цих вихідних працює, і ми поїхали вже коли темно після Тьоминого сна. Тому ми вже йдемо по магазину, ну і звісно, що вас беремо з собою. Ми вже зайшли в Lidl. Ми з Тьомою поки йшли, зрозуміли, що ми пішки з Ловберга в Lidl. На вулиці холодно. Холодно?
Так.
Тобі холодно було? Да? А чому ти кинув собі сумочку? Тримай. <laughs> Тата чекаємо. Да? Да, чекаємо тата. Тьомочка, ти куди? А що ти взяв? Покажи, що в тебе в сумочці. Що це у тебе? Що там? Пити йогурт? Татові? Да? Та добре. Кавунчик? Це диня. А хочеш кавун? Диви, він невеличкий, 19 крон коштує. Треба помацати. Зараз тато прийде, бо він там пляшки здає. Ми покладемо те, що ми взяли. А ось і тато. Як у нас пересувається дитина в магазині. Не отам, як стандартно, а там. Треба вже потихеньку купляти
Ти диви, показує на кіндер Тьома.
різдвяні ці. Різдвяні якісь смаколики.
Тьома.
Та коли ми надумаємо купляти, вже все порозбирають. Тьом, ти там кіндер побачив, так? Тьом.
Надпис Кіндер. Тьома.
Там будиночок, там за 79 крон коштує.
Я бачу.
Ось тут готові вже сумісі для канільснайлів, тобто синабонів по-нашому, для брауні. Оце класні штуки. Хтось в гості йде, швиденько поставив. В принципі, зазвичай, якщо в тебе є така штука, то тільки потрібно додати масло, воду і яйця. І все. Перемішати і запікати.
Це марципан? Чи що це? Фондан. Так, у нас тут уже назбиралось немало, я вже бачу. Оце, правда, якось опинилося. Це, до речі, я більше люблю. Дивно, що Костя таке взяв. Вафлі це Костя більше любить. А це от я більше люблю. Ну, я його не брала, це Костя підкинув. Взяли кавунчика ще. Морозиво я це люблю, азіатський цей стиль. Воно по знижці 18,75. Ну, тут то вершки, то молоко, крабові палички, якісь ось сосиски, каву взяли. Ну, коротше, вдома вже покажемо більш детальніше. Похоже, що цей паштет, до речі, дуже смачний. Його також крадуть. Що дуже дивно. Ну, ладно. Та-дам! Ми вже вдома. Ми будемо зараз робити з Тьомою розпаковку, поки Костя поїхав відвозити свого друга додому, тому що він їздив разом з нами. То ми з Тьомою вирішили зробити розпаковку, так? Покажемо, що купили?
Так.
Давай, діставай. Тьома буде діставати, як завжди, і будемо показувати. Морозиво. По знижці я його взяла. Паштет, да, паштет. Це сміття. Помідори. Ми, о, ні, огірок купили. Вершки. Тут буде дві пачки вершків. Це тато собі взяв якийсь скаген салат, це із креветкою. І не тільки. Ну, коротше, із рибними якимись продуктами. Шоколадка. Зараз в Lidl, до речі, знижки на шоколад. Так, зазвичай, здається, вона 17 коштує, а це ми купили за 12. Це шинка копчена. Ну, це теж типу до салатів більше. Йогурт Кості на роботу. Паштет. Який стікерований, щоб не вкрали. Давай. Це що? Що це таке? Кавун, так. Вирішили все-таки взяти кавун, він коштує 19 крон. Начебто непоганий. Тьома давно просить вже кавун, просто де бачить кавун на картинках там або ще десь, то просто кавун. У нас його не було, тому ми вирішили baby взяти кавунчик. Реально називається baby. Ковбаски.
Ми з Костю скупляємося разом, але інколи я дивуюсь, тому що я не бачила цього в продуктовій корзині. Сурімі. Крабові палички.
Мама, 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 down,
Вставай. Ти заховався? Щоб тебе не було видно?
down,
Вставай. Давай, бо нам треба розпакувати і вже йти купатися. У нас вже без 29, тому реально треба розпаковку зробити і вже будемо йти купатися і спати, так?
bye, bye.
Да, спати, але спочатку давай розберемо.
Mama, mommy,
А. Мама? Ти хочеш, щоб мама розібрала? Так, це чек з Лідла, і ми скажемо потім, скільки ми потратили.
mama, mama,
Давай я розкладу, добре?
mama, mama,
Два молока. Лідл, Лідл. Сир хаварсі. М'ясо, крильця, такі от. Вони вже не в паніровці, а замариновані, просто кидаємо їх в аерогриль і готуємо. Це також крабові палички татові і для сендвічів така от шинка. Нема? Наступний пакет давати? Не. <laughs> Це вже з нетто. Палички Тьомі. Це типу як лаваш не лаваш, це взагалі, не знаю, як воно називається навіть. Можна піцу з нього робити, але я взагалі взяла, типу, робити бутерброди, щось типу такого перекуси замість хліба. Лохина 300 грам коштувала 30 крон. Це досить вигідна вартість. Огірок, так. Це пудра. Пудра. Це хліб. Ти прикалує, що він заховався. Дістати? Банани. Чи мама робить розпаковку далі? Цукати, серветки. Так, ну ми зараз швидко зробимо. Це макарель в томаті, здається, так, в томатах. І це також хамон для салатів. Так, наступний пакет. Ти хочеш? Це нормал. Пакет з нормала великий.
Це крес салат. Листя салату. Це, виявляється, реально Костя взяв мені, тому що коли я запитала, на що ти це взяв, він такий, типу, що ну ти ж таке любиш. А я люблю ці штуки данські. Але без кокоса, так, ну, таке попростіше, але йогурт. Це вперше. Так як ми тим потрішечки вже додаємо цукри в організм, готуємо до садочка, скажімо так, то вперше купила такий от йогурт від Даноніно. Бо я знаю, знайомі давали своїм діткам такий йогурт, то ми протримали за 2,4. Це йогурт. Ти заховався? Це собі я взяла пудінг. Це що?
Mama, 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 down.
Що це таке? А. Ти хочеш, мама діставала? Колбаса. А чого мама? Ти ж хотів. Це сир вершковий, типу ейр. Йогурт. Тьомі? Давай Тьомі. Йогурт. Давай Тьома. Салат з сир салатний. Це також ейр. Сирочок. Ти достаєш чи мамі дістати? Давай, Тьомочка, давай діставати швидше, бо треба вже буде йти купатися. Хурма. Нарешті почали продавати хурму. Я хурму обожнюю. І Тьома, виявляється, також любить хурму. Вона йому сподобалась. А Костя не любить. А ми з Тьомою любимо. Вершки, як я казала. А це Костя вже собі взяв вафлі. Масло. Два сирочка. Отакі от. Нормал, так. Останні пакет. Це Костя собі взяв. Коротше, як воно називається? <laughs> Боже, солодкі напої. У мене просто в голові крутиться содавен. Це данська назва. Тьома, не включай ніяку плиту. Серветки. Да, нулік. Нуль, та. Це випало. Так, це чек у нас Ломбєрга. Ми також його зберігаємо.
Кефір. Це сир тертий. Кава. А де ще одна кава? А, це ми взяли в Ловбєргу, не було. Я обожнюю оцю каву. Хто мене дивиться, знає, що я люблю цю каву. В Ловбєргу її не було, взяли оцю, а в Lidl була ця. Тому в мене тепер є дві різні кави. Це KitKat був по 5 крон. Нам з Костю. Це Тьомі. Смаколик. Це яблука. Ну, як ви помітили, Тьома ходив з такою сумочкою, це ми в нормалі були, навмисно йому взяла таку маленьку, щоб він міг ходити. Діставай, що ти там собі вибрав? Покажи, що це? Покажи. Покажи. В камеру покажи. Пінгвін, так? Ось такий от, каже, пінгвін, так? Ти що там? Його так можна підняти, його опустити. Бач, він там плава. Вау! <laughs> Можна я покажу ближче? О, таке от. Це тобі. І давай все-таки подивимось, скільки ми потратили. Це в нас з Ловбєрга. Чек. В Ловбєргу, це перший магазин, в якому ми були, тут вийшло 111,95. І з Лідла 627 крон. Якось дешевше у нас в Лідлі і не виходить. Да. Упала, та. Скільки в нетто ми потратили, я не знаю, тому що чек, мабуть, у Кості залишився, чомусь мені так здається. Але то я вже завтра запишу відео, порахую, скільки в нас було витрат на цьому тижні.
Мама, мама, бабу, бабу,
Не треба кидати навмисно, синочок. Дивись, синуль, дивись, піднімись, будь ласка.
бабу.
Воно скляне. Почекай, воно скляне. Воно може розбитися. Не кидай його, добре?
Мама,
Так, іди сюди. То я завтра запишу відео, за які в нас були витрати, скільки ми потратили. Щось, мені здається, навіть буде більше, ніж минулого разу. Я вже так дивлюсь, тим паче ми там протягом тижня закуплялись все-таки непогано, <laughs> скажімо так. То я запишу завтра, звісно, що це буде в цьому відео, просто щоб запишу пізніше. А зараз ми з Тьомою будемо купатися, так? Тьома, мама кладе Тьому спати, і потім мама ще поп'є каву, так? Тільки треба буде мені заховати м'ясо і морозилку. У нас взагалі просто із Костю <laughs> така от традиція, ну не традиція, а мабуть обов'язки. Це те, що я Тьому купаю, я Тьому вкладаю спати, а Костя там посуд помиє, Там в такому випадку я знімала розпаковку, Костя буде це все прибирати. Готує собі сніданок, готує собі обід. Але в нас виходить все одно, що Костя встигає набагато швидше, ніж я Тьому кладу спати, тому що Тьома швидко не вкладається, це десь до години часу виходить, а то й більше. То так і виходить. Так що йдемо купатися? Де? Кажи всім пока-пока-пока-пока-пока-пока-пока. Так, зараз подивимося, що ж воно тут за кавун. Ну, не тріщить. Уже погано. Чи, до речі, непоганий по кольору, якщо подивитися так, то ще й непогано. Бувають. Так, перед тим, як давати дитині, треба скуштувати самі. Чим взагалі нормальний. До речі, дуже смачний. Солодкий. Тут дрібні кісточки. Да. Тому такий смачненький. Так, але я трішки протупила. Треба було інакше зробити. Скибочками порізати. Чому любить їсти скибочками. Типу, отак от повідрізати, щоб виходили такі от малесенькі скибочки. Чом?
Чу.
Тримай кавунчик. Ти радий?
Тем.
Да? Ану вкуштуй. Ням-ням.
Тем.
Подобається?
Тем.
Смачного.
Таку.
Будь ласка. І так, кавунчик ми вже поїли, так? Смачний був кавунчик.
Те.
І треба все-таки підбити результати наших покупок. Але є один нюанс. Є один нюанс, це те, що ми один день Костя був в магазині, в декількох магазинах, і ми не знаємо, де чек. Тому яка там сума, гадки не маємо. Але подивились по випискам із банка, там десь, мабуть, 200 з чимось крон. У мене є чомусь тільки два чека, але все одно їх повинно бути більше. Що з цих чеків, по суті, ми маємо? Ми докупляли на цьому тижні, що був в нетто на 156 крон у нас був чек, і в Ремі на 207. Це вже виходить 363 крони. Плюс ще десь 200 крон так точно було. І ще додатково, мабуть, навіть і більше. Ну, тобто, я думаю, 600 крон десь у нас вийшло.
За тиждень, тому що там Костя в гості, <laughs> будь здоров. Костя в гості їздив, йому там треба було докупити. А це десь якраз той день, коли він їздив в гості, він не зберіг чек. Тому якось не дуже приємно <laughs> такі розходи, але вони і є. Тобто, якщо порахувати, із Лобєрга в нас виходило 112 там крон, плюс 627 крон, здається, Lidl. Це тільки в неділю ми потратили 739 крон з двох магазинів. Ще в нетто було, здається, якщо я не помиляюсь, 115 крон. Тобто тільки за неділю ми потратили 742 крони, це майже 100 євро. Плюс, як я й казала, десь крон 600, ми в середньому порахуємо. Протягом тижня були закупи 1342 крони, ну, тобто десь 1300-1400 крон у нас вийшло за тиждень. Тому якось таке собі. Я вже відчуваю, що вийде там кругленька сума в кінці місяця, але є один момент, це те, що нам треба скупитись буде в цю неділю, що вже буде, порахувати за цей тиждень витрати, плюс там 30 число виходить, 30 листопада в неділю, і оце ми думаємо, вносити, та ні, вносити, мабуть, на ці затрати, тому що це цілий тиждень буде, ми все одно будемо витрачати. Тому таке. Мені цікаво, скільки ми потратимо в грудні, коли там треба буде подарунки купляти на Різдво, на Новий рік і все таке, але навіть і не хочеться рахувати. Коли ми порахуємо отут, то вже буде цікаво, що буде там, а то й не буде вже цікаво. <laughs> Так що якось так у нас і вийшло. Тьом, ти чого до мами прийшов? Ти ж хотів щось сказати, ні? Ні? А чому ти прийшов до мами? Я просто вирішила записати вже з Тьомою відео, бо коли Тьома буде спати, у мами будуть плани. Так?
Так.
А то я вже почала там дивитись на подарунки, які можна Тьомі подарувати, а то хочемо подарувати і на 6 грудня, і на 25, і на Новий рік. Але про це детальніше я розповім в якомусь з наступних відео. Особливості привітань для нашого сина. І Взагалі в мене є ідеї, але то вже буде в наступних відео, так? Що там? Що там? Все? Будемо прощатись? Будемо гратися з тобою? Будемо гратися? Кавунчик сподобався? Смачний був? Тоді давай попрощаємося. Тьом, де камера? От да. Каже, всім дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Вподобайку, отак. У тебе виходило. Пальчик підніми. Оцей. Отак. Вподобайку. І тримай кулачок. Диви, кулачок тримаєш. Зігни кулачок, отак. А оцей пальчик дістань. Кулачок зігни. А оцей кулачок зігни. І підніми пальчик. Отак, вподобайка. Поставте вподобайку. Підписуйтесь на канал і побачимося в наступному відео. Кажи пока-пока.
Кап-кап-кап.
Пока-пока-пока-пока.
Кап-кап-кап.